Друзі, вітання усім! Цей день настав, і сьогодні я хочу зробити невеличкий огляд на останню пропозицію від бренда Verdeada, доступному у нашому магазині mateconk Shop. В цей раз версія Estacionada 24. В інших брендах таку версію завжди називають Selección Especial або щось подібне. Тому можна сказати, що йде традиційна Verdeada, потім Estacionada витримана 24 місяці, і потім вже йде преміум версія. Огляди на ці версії я вже робив, і посилання залишу під цим відео на огляди Verdeada Premium та Verdeada у традиційній версії. Чим відрізняється ця версія, наприклад, від традиційної Verdeada? В першу чергу, це вона відрізняється тим, що ця версія Estacionada пройшла період природнього старіння 24 місяці. Майже завжди селекційні версії це від 18 до 24 місяців період природнього старіння. По-друге, лист в цій Вердіаді відібраний, як і в усіх селекційних версіях. Тому у цій версії майже немає пилу та найкращий відібраний лист з невеликою кількістю палу. Давайте засипемо і спробуємо цю Вердеаду. Ви можете подивитись, як виглядає лист гостролисту парагвайського. Присутній пало і лист середнього розміру. Зараз подивимося, чи є пил, чи нема. Як бачите, пилу майже нема, це просто дрібна фракція листу. У термосі в мене вода 60-65 градусів, тобто я з свого досвіду не рекомендую вам заливати цю Вердеаду одразу водою 80 градусів. Verdeada класна тим, що в залежності від температури вона відкривається по-різному.
Я п'ю цю вердеаду у перший раз, тому подивимося. Одразу хочу сказати, що смак ніжніший, ніж у традиційній версії. Не так відчуваються горіхи, як такий присмак сіна. Ну, але горіхи <laughs> теж відчуваються. Це якась така характерна риса у усій лінійці від бренду Verdeada. Ще хочу нагадати усім, що виробництво Verdeada – це зовсім невеличкий сімейний бізнес, який виробляє мати у лімітованих кількостях, і в Україні цей бренд представлено ексклюзивно у mateconk Shop. Я особисто дуже рекомендую всім спробувати кожну версію. Версія преміум, традиційна версія і версія стаціонада або селекціон. В них у всіх цих версіях є щось цікаве. І Verdeada має дивовижний смак в любій версії. Це один з найкращих мате, які я коли-небудь пив. Однозначно смак м'якший за преміум версію і за версію традиційну, але я більш ніж впевнений, що якщо ви зальєте водою 80 градусів одразу, то смак може бути такий терпкий. Тому я рекомендую вам починати від 50 градусів, якщо є можливість, і поступово-поступово вище, вище. Тоді Verdeada зможе повністю відкритись, і ви почуєте весь спектр цих смакових на своїх рецепторах. Все ж таки більший такий смак аргентинський, смак більше сіна, не відчувається так чорнослив, горіхи, як у версіях преміум та у традиційній версії.
Особисто я би рекомендував попробувати Вердеаду всім фанатам аргентинської єрби, бо я знаю, що є окремий вид людей, який рахує, що аргентинська єрба — це топ-1, і в цьому немає нічого такого. У кожного своя думка і свої топи, свої вподобання. Наприклад, мені теж подобається Аргентина, але от, наприклад, Федеріко у всіх версіях — це один з моїх найулюбленіших мате. Федеріко — це Парагвай. Так що Вердеаду я би рекомендував людям, які в першу чергу люблять аргентинський мате і шукають справді нових і якісних, хочу підкреслити, якісних смаків, тому що у Вердеаді як ніколи ціна якість це відповідає дійсності. Друзі, сподіваюсь, що вам сподобався цей огляд на Вердеаду Estacionada, або ж Verdeada 24, або Verdeada Selección Especial. Ставте вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Для мене це дуже важливо. Це важливо у загальному для розвитку культури пиття мате в Україні. Як завжди, під цим відео я залишу посилання на наш магазин, на продукт Verdeada 24, щоб ви змогли ознайомитись більше. І, звичайно, залишу посилання на нашу спільноту у Viber. Це наше невеличке мате ком'юніті, де ми спілкуємося, дискутуємо на різні теми, пов'язані з мате, і ділимося враженнями. Ще раз дякую усім, друзі, і пам'ятайте, пити мате і будьте здорові!